Самий величезний привіт, і я вас запрошую до магазину Рошен. Подивимось, які акції магазин Рошен приготував нам на цей тиждень. Я хочу подякувати за коментарі, за вашу підтримку. Величезне вам дякую. А зараз зі знижкою будуть цукерки, точніше, вони вже зі знижкою. Оці Коко-Чоко по тридцять дві гривні. Я заокруглюю копійки в більшу сторону, як завжди, для зручності. Цукерки Jelly Mix по двадцять чотири гривні за сто грамів. Цукерки Галяретка майже сто дев'яносто вісім гривень, але при умові покупки за один кілограм. Знижка буде майже тридцять відсотків. триста тридцять вісім гривень зі знижкою цукерочки, також при умові за один кілограм. Ліщина – одні з найулюбленіших моїх цукерок в Рошені. Зі знижкою шоколадний сніговик від Рошен сорок п'ять грамів за сорок три гривні. А зараз я бачу в Рошені дуже багато знижок на оці всі фігурні вироби. А ось такі три підвіски шоколадні також можна купити зі знижкою шістдесят дві гривні. Батончики від Рошен зі знижкою майже по шістнадцять гривень. І зараз вони всі зі знижкою. Тобто той, який вам найбільше подобається, можна купити зі знижкою тридцять відсотків. В асортименті дуже багато смаків. А зі знижкою шоколадки від Рошен сорок п'ять гривень. А також зверніть увагу, є багато різних, є п'ятдесят шість відсотків какао, вісімдесят відсотків какао. Та й в загальному весь чорний шоколад в магазині Рошен зараз зі знижкою сорок та тридцять п'ять відсотків. Це подаруночок, новорічна сумочка триста тридцять грамів за сто двадцять три гривні. Це швидше для маленької принцеси, як завжди я говорю. А для хлопчиків є точнісінько таке саме наповнення, тільки у вигляді а, машинки. Сувенірний набор, а, шапочка Санти сорок грамів за сто сорок сім гривень. Можна придбати в різному кольорі. А я бачу ще й навіть а, рукавичка а, сто п'ятдесят шість гривень, така ж сама вага, зі знижкою двадцять відсотків. А скажіть, а ви ще будете купувати якісь подарунки? Я от гадаю, що от до Миколая всі купували, але ж напередодні ще Різдво і Новий рік. А чи актуальні такі відео от зараз після Миколая на даний момент? Буду вам дуже вдячний за ваші коментарі.
Зі знижкою солодкий подарунок, новорічний будиночок майже триста гривень. Але в нього і вага немаленька, сімсот двадцять дев'ять грамів. Якщо я не помиляюсь, це найбільший, а, подарунок, а, подарунковий по вазі. Найбільша вага на нього. Набір подарунків, а, ну, солодких, а, цукерок Миколайчики, але я зараз можу сказати, що можна вже сказати Санта, да? А, до Нового року по шістдесят гривень, шістдесят грамів, або ось такі пінгвинятка. Також на ялинку можна ще купувати. І хочу нагадати, що з восьмої години вечора на всі торти та тістечка мінус двадцять п'ять відсотків. Завжди хороша знижка на масло від Рошен, зараз зі знижкою вісімдесят сім гривень. А пачка масла вісімдесят два відсотки жиру. Згущене молоко, а, за триста п'ятдесят грамів від Рошен по п'ятдесят дев'ять гривень, знижка двадцять відсотків. Хто вже купував згущене молоко від Рошен, залишайте нам коментарі, тому що я ніколи не купував Рошен згущене молоко. А зі знижкою зараз можна придбати, а, жувальні цукерки Ямі-Гамі, а, будь-які, будь-які зі знижкою сорок відсотків. Багато різних різних смаків, а, за ціною майже двадцять гривень. На це також зверніть увагу. Але мені здається, вони дуже часто зі знижкою в магазині Рошен, а сорок відсотків. Хто полюбляє мармелад, він також зараз в акції по двадцять сім гривень за двісті грамів. Є фруктовий, а, і є, здається, ще апельсиновий, якщо я не помиляюсь. І є ще зі смаком вишні.
Не, ну это понятно, я знаю, это ж я ж работал, я знаю, где это находится. Наверное. А, все, тогда не буду.
А також зараз дуже хороша знижка на шоколадки Лакмі. Знижка тридцять та сорок відсотків. А є по тридцять вісім, по сорок дві гривні. Можна обрати із вафлями, із хрусткими кріпсами, а, з печивом, молочний шоколад, а, з різними начинками. Зверніть увагу, зараз теж дуже хороша, а, знижка на цей шоколад Лакмі. А якщо ви полюбляєте з горіхом або ж з мигдалем, а також можна придбати зі знижкою сорок відсотків за ціною, а, сорок дев'ять або ж п'ятдесят одна гривня.
Теж хочу зауважити, що весь асортимент шоколадок Лакмі зі знижкою тридцять п'ять, сорок та сорок п'ять відсотків. Цукерки Київ вечірній зі знижкою п'ятдесят відсотків. І зверніть увагу, вже змінили обгортку. Ціна коробки сто сімдесят чотири гривні. Є більша за вагою триста двадцять грамів за двісті сімдесят чотири гривні. Пам'ятаєте, да, вони були в такому жовтому, в жовтій обгортці. Ось, а зараз ось така от синя. Ну, звичайно, шоколатерія зі знижкою сорок п'ять відсотків, двісті сімдесят чотири гривні. Є більша шоколатерія, менша шоколатерія, тобто можна обрати за вагою, всі зі знижкою п'ятдесят та сорок п'ять відсотків. Зазвичай от на свята Рошен любить зробити такі гарні цукерки, смачні цукерки з хорошими знижками. Також зі знижкою улюблена Ловіта, я знаю, що багато їх полюбляють, це печиво з різними начинками, багато різних із шоколадом є, з горіхами, по двадцять дев'ять, ну майже по тридцять гривень печиво Ловіта зараз в магазині Рошен. Мої улюблені від Рошен цукерки Віскі Лікер по вісімдесят гривень. Хочу попросити вас вибачення, світло трішки таке в Рошені, як сказати, не яскраве, тепле таке, тепле, темне світло, щоб створити таку, мені здається, затишну атмосферу, і тому відео трішки таке буде неякісне, але я спробую зробити, коли буду монтувати, щоб відео було більше вам зрозуміле, більш чіткіше, з насиченими кольорами та світліше. А зі знижкою сорок відсотків цукерки з чері сто двадцять два грами за сто сорок три гривні. Ось такій упаковці у вигляді сердечка, пластикове сердечко. Потім я знаю, що <laughs> матуся би залишила або бабуся залишила би таку коробочку на якісь нитки. А вафлі Рошен також зі знижкою хорошою по тридцять сім гривень з, з копійками. двісті шістнадцять грамів, смаки в асортименті, всі смаки зі знижкою, хто полюбляє. Мені більше подобається з какао начинкою в зеленій або, або ж у червоній упаковці. Ось. Будь-який зі знижкою сорок відсотків. Всюди ціна одинакова і вага також одинакова.
Печиво Ловіта із галяреткою, як я завжди говорю, по двадцять чотири гривні, зазвичай три смаки завжди а, зі знижкою в іншому магазині. Ну, а тут, бачите, в Рошені трішки більший вибір, тому весь асортимент цього печива зі знижкою. Так, і оці, я, здається, вам вже показував. Так, я це вже вам показував також зі знижкою вони, ці печиво Ловіта зі знижкою тридцять відсотків. Добренько, ходіть далі. Безквітні тістечка від Рошен зараз по шістдесят дев'ять гривень. Тут двісті сімдесят грамів вага, є полуниця, є шоколадне і ще, здається, є молочне, якщо я не помиляюсь. Так, і ще молочне, вони також всі в одну, одна вага і одна ціна шістдесят дев'ять гривень. Така невеличка знижка, але приємно. Ну, якщо ви полюбляєте стандартне оце печиво до кави або ж до чаю від Рошен, велике по тридцять три і маленьке по шістнадцять гривень. Я хочу вам подякувати за коментарі, за вподобайки, за те, що ви підтримуєте зараз мене. Величезне вам спасибі. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.